Дітки, я запрошую вас на прогулянку. Настала осінь, чудова пора. Подивіться, яка природа на початку осені. Ще зелене листя, зелена травичка, ясне небо. На деяких деревах вже починає жовтіти листя. Помилуйтеся красою осінніх квітів. Шановні батьки, гуляючи з дитиною, запропонуйте їй помилуватися осіннім небом та сонцем. Зверніть увагу на лагідність осіннього тепла. Спитайте у дитини, якого кольору листя на деревах, які квіти в квітниках, чи співають пташки пісень, яких комах побачила, що нового помітила в природі. От і вересень, здрастуй, осінь, звідкиля ти до нас прийшла? Квітнуть айстри, а в небі просень, стільки сонечка і тепла. Хмари вкриють небесну просень, вже й листок по воді пливе. Це вже вересень, це вже осінь, у природі щодень нове.